Що давно збирався виложити інформацію про переваги і недоліки автомобіля Chery E п'ять. Викликано, викликано це бажання тим, що в інтернеті дуже мало відеооглядів на, на цю машину. І вони всі якісь не зовсім повноцінні, якщо можна так сказати. Де парочку там хвалять, парочку е, розказують, в принципі, загальновідому інформацію. Тому давайте свою версію. Не судіть строго, не, я не претендую на звання автооглядача. Просто свою думку, значить, розказую. Так, що найперше я хочу сказати, це чорний колір. Я вибрав чорний колір для, мабуть, для солідності. Ну, в принципі, досить солідний автомобіль, седан. Але, чесно кажучи, дійсно мажеться дуже-дуже-дуже. Потрібно постійно мити його. Потім диски. Ось, підтверджую інформацію, що малуваті диски. п'ятнадцятий радіус. Можна було б хоча б шістнадцятий поставити. Тоді б трошки по-іншому відчуття в автомобілі на дорозі було. Значить, давайте ближче подивимося, що ще. Ага, лакокрасочне покриття. Ну тут машину, чесно кажучи, давно не мив, але зараз спробую знайти. Ага, ось воно, дивіться. Значить, вже є невеличкий скол. Цей скол, в принципі, він там до ґрунтовки, ржавчини на ньому немає. Але сам факт того, що машині трохи більше року, вже є такий скол. Це досить неприємна штука. Що далі? Значить, ага, кришу. Те, що показували у конкуренті ем, Geely Emgrand сім, то там нажимаєш і криша прогибається. Ну, тут такого. О, тут трошки, трошки, трошки є. Ось трошки є. Але там особливо не радуйтесь, що тут криша краща. Тому що тут є фокус з багажником. Значить, бачите, як грає. Ось у цьому тут, десь, ну, десь в центральній частині грає. Не знаю, можливо, воно у всіх автомобілях так, але мені здається, що так не має бути. Значить, щодо салону. Давайте сядемо.
Значить, що я хочу сказати. Тут мінімалістичного плану бортовий комп'ютер. Значить, з необхідну інформацію, таку як годинник. Значить, інтерактивна шкала розходу бензину. Ну, зараз стоїть вісім і три. Але, чесно кажучи, він збився щось. Значить, тому я проїхав там шістдесят п'ять кілометрів тільки з останнього разу. Я не знаю, чому воно збилось. Значить, ну і, власне кажучи, одометр там, да, цей, щоб засікти поїздку. Далі куча значків. Ну, у мене він показує значок, те, що спрацювали подушки безпеки. Ось вони. Значить, іще один мінус виходить, що було там невеличка пригода. Спрацювали обидві подушки безпеки. Ну, я їх просто вийняв. Власне кажучи, щоб замовити їх, вони коштують дві подушки близько чотирьохсот доларів. І, ну, скажімо так, до кращих часів, можливо, замовлю, та і то це замовляти потрібно, якщо у дилера, то це близько трьох місяців чекати, якщо під замовлення в інших торгівельних компаніях, то трошки швидше, близько місяця, але в принципі. Значить, що ще підсказати? Ага, багато всяких таких нішок, ячеїк, куди можна поскладати речі, чесно кажучи, значить, ось тут знизу, тут для бутилочки, ось тут під сигарети, хто курить, тут ніші, підлокітник досить великий, з цього боку бутилочка, з боку, значить, ось тут ще ніша, бардачок, ну там сказати, що надто великий ні, там формату А чотири єлі, єлі влазить. Значить, аудіосистема, тут два, два, дві колонки. Ну, чесно кажучи, простенька, абсолютно простенька, нічого такого. Значить, зеркала там для жінки чи жінок немає, в принципі. Це мінус. Значить, ще деякі кажуть, там посадка в автомобілі висока. Значить, ну я не можу показати, але в принципі в мене метр вісімдесят шість зріст. Я сідаю, мені досить високо, але мені зручно, тому що я бачу, добре бачу, значить, огляд автомобіля, де він там, габарити відчуваю краще. Власне кажучи, те, що стосується мотора. Значить, у нього тут начебто шість кінських сил. Ну, насправді я цього не відчуваю особливо, тому що їжджу в основному в місті. Дійсно, при такій, значить, кількості кінських сил машина має, мала бути досить потужна порівняно з звичайними іншими автомобілями середнього класу, звичайно. Але на обгонах цього не відчуваєш, обганяє вона слабенько, розгон бере слабенько, десь після трьох-трьох з половиною тисяч оборотів, звичайно, там вже набирають, ну, відчуваєш її міць, скорість, швидкість автомобіля, але там в дві тисячі там цього немає. Для їзди в міському циклі, в принципі, достатньо. Місця багато, хоча... А, багажник. Зараз розповім ще про багажник. Там є мінус, який мені, в принципі, не сподобався. Значить, тут електросклопіднімачі на всі чотири двері. Значить, блокіровка піднімання скла, блокіровка відкривання двері. Значить, це такі корисні опції, якщо возите пасажирів, дітей ззаді. Значить, ну, чесно скажу, що такі опції, як налаштування електро, налаштування дзеркал, то раз налаштував і їздиш, все. Те саме стосується там налаштування світла фар. Раз налаштував і їздиш. Ну, приємно, що воно є, в принципі. Враховуючи е- ціну автомобіля, там, чи порівняно, порівнюючи ціну на цей автомобіль і інші конкуренти, китайці, там, російські чи українські автомобілі, то це опції навіть дуже не зайві за ці гроші. Значить, що ще хотів розповісти? Давайте багажник відкривається з кнопочки або з пульта. Ну, з ключа мається на увазі. Давайте подивимося, що у нас там в багажнику. Значить, ну, було питання, наскільки він великий. Я вам скажу так, що досить великий багажник. У мене моя любима теща взяла за звичку на дачу і з дачі возити все підряд. То майже завжди, та не майже, а завжди все влазить, що вона хоче. Спинки розкладаються тільки повністю, немає там одно, одної третьої чи двох третіх. Це трошки не, не добре. Але в принципі я там декілька разів тільки якісь габаритні грузи возив. З приводу обезшумки, ну, дивіться, багажник.
Покритий такою войлочною якоюсь тканиною. Ну, мені не зовсім подобається там по якісним характеристикам, але в принципі вона досить добре зберігає салон від зайвого шуму. Насправді ця тканина, чому мені не потрібна? Тому що ось тирсу віз, ось бачите, на рівному місці. Начебто нічого не робив, але воно вже висмикнулося. Ось тут отак воно має бути отак. Тут висмикнулося. Тобто воно держиться тут якось на соплях трошки, чесно кажучи. Нема ніяких карманчиків, ось також. Значить, на рівному місці, да, нічого не роблячи, воно відірвалося, але досить легкий доступ до електрообладнання, там фар. Так само відірвалось на, на рівному місці ось оця обшивка. Ну, проблеми нема, власне кажучи, тут можна купити ці і його прижати. А ну, як, як завжди, да? Робиться все або в останню чергу, або взагалі не робиться. Значить, те, що хотів сказати по багажнику. Великий, вмісткий, все влазить. Сьогодні віз чотири мішки п'ятдесят такі кілограмові. То влізло. Це клас. Ну, трошки, оце як чотири колеса вести, то вони теж влазять, але так, треба приспособити їх, як то кажеться. З приводу того, що кажуть, там закривається якось не так. Ну, закрилось, можливо, досить, досить. Ну, не, не важко, в принципі, все закривається з першого разу. Двері. А це якось так. Так що, ну, в цілому враження, автомобіль мені подобається. Сказати, що він там якоїсь суперової якості ні, але в принципі він своїм грошам відповідає, своєму ціннику. Так що тут ще є така фішка, що питання там з приводу запчастин. Ну, як вам сказати, попит породжує пропозицію. Якщо цих автомобілів буде продано хоча б так само, або хоча б вдвічі менше, ніж Емграндів Джилі, наприклад, да, то відповідно і фірм, які будуть завозити запасні частини, буде набагато більше. Основні деталі є, які під цю модель або під модель Фора. В Росії Vortex Estina цей автомобіль називається, десь там збирається на якомусь їхньому заводі. Не пам'ятаю, чесно кажучи. Тагаз, Таганрог, мабуть. Значить, ну, в принципі, все. Дякую. Якщо якісь питання, запитуйте, розкажу.